Вітаю на каналі Domtexnik. Представляю вашій увазі міжкімнатні двері Omega серія Lines. Розкажу про конструкцію, покриття та дизайн.
Двері Omega серія Lines модель F п'ять мають сучасний дизайн і підійдуть до інтер'єрів у таких стилях, як мінімалізм, хай-тек, модернізм, лофт та інші. Стиль полотна можливо коригувати за допомогою фурнітури, лиштви, монтажу та кольору. Модель Lines F п'ять – це дерев'яні фарбовані двері, вироблені з масиву хвойних порід. Короб теж дерев'яний, лиштви та добори М Д Ф. Покриття тришарове, фарба наноситься із дотриманням усіх норм, стандартів та температурного режиму. Тому воно ідеально рівне та стійке до механічних пошкоджень і підвищеної вологи. Не здувається і не лущиться. Дані полотна пофарбовані у білий колір, але виготовити їх можна у будь-якому кольорі за палітрою РАЛ. А також замовити конструкцію двох кольорів та різного дизайну. Ось як тут з одного боку модель Lines F дев'ять зелена, з іншого F п'ять, тільки вже синього кольору. Декор – чотири тонкі лінії фрезерування, рівні лиштви та компланарний короб. Це коли коробка монтується в одній площині зі стіною. За рахунок цього полотно та лиштви розташовані на одному рівні. Для такої конструкції монтують приховані завіси. Тут врізали механізми Otlav. Ручки конвекс та магнітний замок A G B. Про роботу та монтаж такого механізму можна подивитися в окремому відео, посилання в описі. На три полотна встановили магнітні приховані обмежувачі Verum. Огляд та монтаж також є в окремому відео. Ця модель може бути змонтована як з зовнішнього, так і внутрішнього відкривання. Для зовнішніх дверей змонтували фальш-коробку. Це двері України, серія «Інтер», модель «Стелла-Турін». Огляд за посиланням в описі. Внутрішня накладка такого ж дизайну і кольору, як і модель Lines F п'ять. Матеріал для оздоблення відкосів, добори і лиштви той самий, що і для міжкімнатних дверей.
Ціни та більше інформації на сайті domtexnik крапка com крапка ua, посилання в описі.
Тож підписуйтесь на наш YouTube канал, аби краще знати, що обирати. Коментуйте відео і не забувайте за вподобайки. Domtexnik з комфортом проходити крізь стіни.